Всіх вітаю! Мене звати Svitlana і ви на моєму каналі Давай пов'яжемо. В цьому відео я вам покажу найеластичніший метод набору петель для шкарпеток. Ось так виглядає край. Тут ось такі вузлики по краю, і вони дуже-дуже еластичні. Можна тягти просто до безкінечності. При цьому петельки повертаються і дуже гарно тримають резиночку. Саме таким методом зв'язані ось ці шкарпетки, ось ці шкарпетки, на світлій пряжі гарно видно, і ось ці шкарпетки. Набір можна робити на одну спицю, тоді він буде менш еластичний, або ж на дві спиці, тоді виходить найеластичніше полотно. Я роблю набір на дві спиці. Відміряємо необхідну довжину ниточки від моточка і робимо набір. Вкладаємо нитку на долоньку, через долоньку вказівний пальчик на великий і притримуємо. Далі вкладаємо наші дві спиці зверху на ось цю перетинку, просто перекручуємо. Ось у нас перша петля вже на спиці. Далі для формування наступної петлі ми піддіваємо ось цю ниточку, що йде від великого пальця, підхоплюємо ниточку, що йде від вказівного пальця, і затягуємо петельку. Наступну петлю ми будемо формувати, змінивши положення великого пальця. А саме, в нас палець зараз лежить для попередньої петлі зверху на нитці. Нам треба його замінити і покласти під нитку. І вже витягаємо петлю ось таким чином. І затягуємо. Тепер ми будемо формувати петлі, чередуючи положення великого пальця. Або це буде над ниткою, або це буде під ниткою. Попередню петлю ми з вами робили, у нас пальчик був під ниткою, тепер міняємо положення, пальчик у нас над ниткою і формуємо петлю. Роблю повільно. Тепер міняємо положення. Був над ниткою, робимо під ниткою і витягаємо петлю ніби зверху. Змінили пальчик, поклали його над ниткою і наче з-під великого пальця витягаємо петлю. Поміняли положення. Великий палець під ниткою і над великим пальцем формуємо петлю. Міняємо положення. Великий палець над ниткою і з-під пальця ми витягаємо петлю. Міняємо знов положення. Великий палець під ниткою і над пальцем витягаємо петлю. Ось так формуються ось такі вузлики, дуже-дуже еластичні.
Коли ви зрозумієте послідовність та принцип такого набору, то набір сам відбувається дуже швидко. Спробуємо разом набрати необхідну кількість мені петель. Все, у мене на петлях вже шістдесят чотири плюс одна петля для замикання в коло. Потім я просто ось так витягаю приблизно навпіл, потім підправлю. І перший рядочок я в'яжу лицьовими. Давайте разом з вами пров'яжемо. Першу петельку я зараз скину. У мене тут шістдесят п'ять, мені потрібно шістдесят чотири. Я спеціально набирала додаткову петлю, аби замкнути в коло. Ось таким чином я її скидаю. Є. Тепер підтягую, і у мене є замкнуте коло. Мені треба зробити, щоб на спицях було по тридцять дві петлі. І от якраз першим колом я зроблю цей розподіл. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Ось тут трошки зайвих петель я зняла, але то нічого. Я їх зараз просто перезніму на ось цю спицю.
І продовжу в'язання. Як бачите, зараз набірний край виглядає так трішечки розхлябаним, але він дуже гарно пружинить, особливо в шкарпетковій пряжі. Я не пробувала в інших пряжах, але тут він лягає ідеально для шкарпеток. Він у мене найкращий просто. Після пров'язування першого, другого, третього рядочку все добре збереться і нічого не буде таким розхлябаним. Готово! Я сподіваюся, що я була вам корисна. Пробуйте такий метод, ставте обов'язково вподобайку цьому відео, залишайте коментар під цим відео і напишіть, чи користуєтесь ви таким методом, чи бачите його вперше. І якщо у вас є варіанти еластичного набору ще якісь, напишіть мені, мені про це, можливо, я теж спробую, мені сподобається. Всім дякую і всім па-па!